Всім доброго дня, магазин four G S M вас вітає. Ну що, дорогенькі мої, сьогодні у нас бомба бомбічна. Poco X сім Pro з параметрами дванадцять п'ятсот дванадцять. У нас є вже вісім двісті п'ятдесят шість, а от приїхав старший братан. І такий красень приїхав в чорному кольорі, декілька штучок. О, зразу бачите, а в нашій версії дев'яносто ваттна зарядочка йде в комплекті, тому що навкруги треба її докуповувати, там іде вузька коробочка, а тут є в комплекті. Дуже-дуже потужний процесор, частота оно, оновлення екрану сто двадцять герц, поте-, потужний процесор три двадцять п'ять, Mediatek вісімдесят чотири два нуль Ultra. Хлопці, дівчата, особливо геймери. Мало того, що потужний процесор, то тут і батареєчка на шість тисяч міліампер. Мало того, з ним можна і купатися. Пінеційний захист ай пі шістдесят вісім. Ну, тримайтеся. І саме приємна новина – наша ціна. Найдешевша ціна, мабуть, в нашому регіоні. Завітайте на нас, чекаємо на вас.